Тарас Григорович Шевченко, "Тополя". По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Іде чумак, подивиться та й голову схилить. Йде чубан вранці з сопілкою, сяде на могилі, подивиться, серденько ниє. Кругом ні білини, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. І то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте ж, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобривій, карі оченята, біле личко червоніє, недовго ж, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Минув і рік, минув і другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає: «Чого в'янеш, моя доню?» Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала.
Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала. Вітер виє по діброві, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.